А це турбінки, котрі звикли всі викидати в чорний брухт. Чому викидати? Ді- Тому що виглядають просто як чорний або як нержавійка. Ну як нержавійка не йде, бо воно береться на магніт. Якщо отак, от воно чіпляється на магніт. Не всі, але беруться. Але коштують не як чорний, не як нержавійка, а двісті-двісті двадцять гривень за кілограм. А навесні, можливо, буде коштувати двісті п'ятдесят триста, бо нікель росте вгору. Так чому воно цінне? Тут є нікель, так? Зараз подивимось, який він є. Покаж, Віталь, поближче. Показуємо. Дивіться. Це показує ніхром, тому що це ніхромова частина. Оце. А це тут є шістдесят-сімдесят відсотків нікелю, якщо зачистити. І три-п'ять відсотків молібдена. Тому такий матеріальчик цінний, його ціна двісті-двісті двадцять гривень за кілограм на цей момент. Тут кілограм п'ятнадцять, три-три з половиною тисячі гривень. А якщо це буде чорний брухт, це шістдесят, там, вісімдесят гривень. А якщо нержавійка, то ціна такої там п'ятсот-шістсот гривень. Тому здавайте правильно, обрізайте так залізо та відправляйте до нас.